Отже, Влада, сьогодні ми відзначаємо День захисника України. Ось від початку там існування нашої держави, ще з часів Київської Русі, потім козакам. На твою думку, що насамперед їм допомагало боронити кордон нашої держави? І знаєш, я зараз говорю зовсім не про зброю.
Не про зброю?
Не про зброю, ні-ні-ні.
Дуже велике значення свого часу взагалі і для козаків, і в подальшому для і повстанців мали саме пісні.
Угу.
Скажи.
Пісні, пісні. І зараз я тобі пропоную зіграти у «Вгадай мелодію».
Давай. За світ стали козаченьки.
Так, да, так, це козацькі пісні.
Знаєш цю? Це яка? А добре, які ще знаєш?
І знаєш, що ще існують стрілецькі, ось існує гімн січових стрільців. На жаль, не можу тобі заспівати, тому що мелодію забула.
Ну, вивчиш, після ефіру заспіваєш.
Вивчу заспівала. Але там є слова, що ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, але в кінці, знаю там точно гей-гей, розвеселимо.
Угу.
<laughs> Ось так. А ще є пісні повстанські.
Угу. Ну, давай хоч повстанську.
Ти повстанську якусь знаєш?
Ну, найвідоміше, ну давай.
Ну, її всі знають, мені здається, всі знають там «Лента за лентою набої подавай».
Ну, звісно, це, звичайно, знаю, це, звичайно, повстанська.
Знаєш цю пісню? Повстанська пісня.
Ось, щодо пісень. Насправді, пісні допомагали досить часто і підтримати бойовий дух, і дійсно навіть надати сил для того, аби продовжувати боротьбу. І козацькі, і стрілецькі, і повстанські завжди були доречними.
Ну, я вважаю, що пісні не лише підіймали колись бойовий дух захисникам України, вони продовжують підіймати їх і досі. До речі, якщо говорити про нинішніх захисників, то вони неодноразово повторювали про те, що понад усе люблять українські пісні. Ось, Ладе, до речі, якщо говорити про українську пісню, таку традиційну, то з яким композитором, виконавцем вона у тебе асоціюється насамперед?
Насамперед. Ой, ну багато одразу, до речі, багато прізвищ.
Ось, ще у Ксюші нашої завжди асоціюється з тим, і у багатьох наших знайомих.
Ну, у Ксюші Івасюк, так?
Так, і в нашого ведучого спорту також. Так, Володимир Івасюк. Прекрасно, адже саме його творчості сьогодні, 14 жовтня, буде присвячено святковий концерт до Дня захисника України в Київському муніципальному театрі опери і балету для дітей та юнацтва.
А ось 15 жовтня на сцені цього ж закладу лунатимуть пісні повстанські. Більше знає наша Ксенія Безлюдна, вона дійсно поціновувач творчості.
Поціновувачка творчості Івасюка, так.
Вона вже побувала на репетиції, всі подробиці у сюжеті.
Мила моя, люба моя, світе ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Пісенні шедеври Володимира Івасюка лунають зі сцени. Легендарний композитор своєю творчістю показав, як можна захищати вітчизну словом, і був прикладом сили нескорених.
Івасюк в часи, коли вже збройна боротьба завершилася, Поразка так наступила, то шістдесятники, сімдесятники фактично несли ту зброю через поезію, через музику. Це гармати, які приховані квітами, я би так сказав. Завдяки їм ми дух цей пронесли.
На цій передостанній репетиції музиканти старанно відпрацьовують кожну з пісень Івасюка. Глядачам обіцяють багато приємних сюрпризів.
Твори будуть виконуватись в різноманітних сучасних стилях, аранжування до яких зробив Роман Мельник. Будуть задіяні, як ви бачите, симфонічний оркестр, бенд.
Навіть на репетиції артисти намагаються викладатися на повну для юних виконавців, лауреатів цьогорічного фестивалю «Червона рута». Цей концерт у столиці буде особливий, адже впевнені, співати українські пісні варто тільки пропускаючи через серце і душу.
Цей концерт, він присвячений Володимиру Івасюку. Це наш діамант української культури. Наша сучасна молодь повинна знати його творчість, тому що він є прикладом патріотизму і любові до своєї батьківщини.
Окрім творчості Володимира Івасюка, музиканти готують для глядачів патріотичні пісні Української повстанської армії. Всі вони просочені духом боротьби, віри і надії.
Пісні на різні теми, і я горда, що саме я виконуватиму ці пісні. Так, в повстанських піснях оживає історія.
Пісні УПА присвячуються всім військовим на нашому фронті, які захищають нашу країну від ворогів.
Концертна програма розрахована на 2 дні. Сьогодні ввечері глядач отримає можливість почути твори Володимира Івасюка. А от завтра, 15 жовтня, відбудеться концерт з репертуаром пісень УПА.
Цей захід ми планували давно. Він відбудеться за підтримки Київської міської державної адміністрації, Департаменту культури і також керівництва фестивалю «Червона рута».
Проходити концерт буде у Київському муніципальному академічному театрі опери і балету для дітей та юнацтва.